Венко Прикерченська та український уряд так і не домовились. У вівторок сторони вирішили припинити переговори. Як пишуть ЗМІ, вкладники не змогли дійти згоди у питанні про юридичне закріплення довгострокових гарантій захисту своїх інвестицій обсягом 20 мільярдів доларів. Після чого ухвалили продовжити розгляд у суді. Хоча ще у квітні міністр юстиції Олександр Лавринович заявив, що Кабмін затвердив мирову угоду з Венко. Судовий процес триває з 2007-го. Нині справа перебуває на розгляді у Стокгольмському арбітражі. Водночас у парламенті зареєстровано до першого читання зміни до закону про розподіл продукції. Як стверджують його автори, у документі враховано побажання тих інвесторів, які готові зараз працювати в Україні.
Самі угоди – це господарські угоди, вони регулюються в конкретному випадку між компанією і державою. А сьогодні цей законопроект лише закладає гарантії, що законодавство, яке діє сьогодні, воно буде діяти і через 20 років, коли це родовище почне давати прибуток.